Доброго дня! Сьогодні в галузевій CRM-системі для забудовника G+ CRM розглядаємо процеси автоматизації. Процес автоматизації розглянемо на прикладі резервування об'єкту нерухомості. Нас буде цікавити приклад автоматизації фонових бізнес-процесів, які відбуваються автоматизованим способом. Хочу акцентувати вашу увагу на тому, що досягнути такого рівня автоматизації, який я сьогодні демонструватиму, можливо лише при використанні єдиної продуктової екосистемної платформи, в якій взаємодіють безшовно різноманітні продукти, наприклад, CRM-система з шахівницею, шахівниця зі смарт-каталогом, смарт-каталог з аплікацією для мешканців будинку і так далі. Оскільки всі продукти від одного постачальника G+ Solutions, відповідно, вони взаємодіють безшовно і надають можливість забудовнику реалізувати автоматизований омріяний бізнес-процес. Показуємо детально. Для прикладу створимо бронювання об'єкту нерухомості з картки ліда. Кожен процес, який відбувається на фоні, я буду окремо коментувати і акцентувати на ньому вашу увагу. Створюємо бронювання. Детально про те, як створюється бронювання, як воно працює, які є можливості, є окремі відео, посилання на них є в описі до даної відеоінструкції. Зараз просто обираємо для прикладу 703 апартамент, який є вільний, ми можемо його забронювати, що саме і відбувається. Для прикладу, це буде бронь до 20 числа, і в наших цілях здамо їй таку назву. Зверніть увагу, які відбулись щойно процеси. В першу чергу створена угода з даним бронюванням, ось вона, з створенням картки і всієї важливої бізнес-інформації. По-друге, створена подія в календарі даного ліда, тобто даного потенційного клієнта, який планує придбати нерухомість. По-третє, коли ми відкриємо шахматку, ми будемо бачити, що 703 об'єкт нерухомості, ось він, я його зараз виділяю, є заброньованим саме за даним клієнтом. Тобто ми не заходили окремо в шахівницю і не створювали це бронювання, воно створено автоматично. Також, якщо ми забажаємо переглянути інформацію, для прикладу, в смарт-каталозі, який може бути інтегрований з сайтом, то даний об'єкт нерухомості також буде і закритий на сайті. Це означає, що забудовнику не потрібно окремо контактувати з адміністратором сайту, просити закрити нерухомість і так далі. Якщо об'єкт заброньовано, він заброньований. І це відбулося також автоматично. Тепер, коли ми відкриємо календар, то будемо бачити, що інформація в календарі в єдиному органайзері також створена автоматично. Зараз ми бачимо, що з 17 числа, ось я виділяю це, по 19 Є відповідне бронювання. Воно доступне, його ми зараз бачимо. Це також було створено автоматизованим способом в фоні. І найбільш важлива частина і для управлінців, і тих, хто приймає оперативні рішення в компанії, для керівників відділу продажів, це те, що звіт з бронювання об'єктів нерухомості, і в тому числі об'єкт, який щойно ми забронювали, автоматично додано до загального звіту. Ми бачимо, що від 17 числа до 20 ми маємо дане бронювання, ось воно, і воно включено також до звіту. Таким чином, можна приймати управлінські рішення і багато процесів не потрібно виконувати вручну. Ще до процесів, які виконуються в фоні, відносимо також сповіщення і нагадування про бронювання об'єктів нерухомості, які надсилаються в месенджер WhatsApp, Telegram і так далі для керівників або тих, хто згідно бізнес-процесів в девелопменті має право отримувати такі нотифікації. Таким чином, всього лише одна подія за собою веде кілька фонових бізнес-процесів, які надають можливість забудовнику все-таки отримати цей омріяний автоматизований бізнес-процес. Таке рішення ми досягнули лише при використанні продуктів, IT-продуктів для забудовника від єдиного постачальника, які спочатку спроєктовані лише під галузь девелопменту, безшовно взаємодіють один з одним і надають можливість автоматизовувати будь-яку логіку. Якщо спробувати поєднувати софт від різних постачальників, окремо шахівниця, окремо звітність, окремо органайзер, окремо CRM, окремо смарт-каталог, такого рівня автоматизації і організації не досягнути, а відповідно будуть рутинні процеси, нестиковки і стандартні проблеми і задачі і виклики, з якими стикається забудовник. Використовуйте рішення від G+, які надають конкурентні технологічні переваги бізнесу забудовника і дозволяють автоматизувати бізнес за тією логікою, яка насправді потрібна забудовника. Зараз рекомендую переглянути відео «Історія протоколювань в шахівниці». Це відео ми виводимо на екрані. Ставте вподобайку, підпишіться на канал, рекомендуйте професійний український IT-продукт для девелоперів ринку нерухомості. Дякую за перегляд.